Привіт, друзі! Зазвичай в ці дні ми вітаємо один одного з зимовими святами, радіємо. Цей рік інакший. Нам складно з чимось вітати, але рік минає. Він був хоча й складним, але насиченим, і про нього можна сказати. Можна сказати і про, про нас з вами, і особисто вам сказати дякую. Дякую за те, що давали нам шанс бути корисними в цьому році, і сподіваюсь, ми його виправдали. І навіть точно знаю, що виправдали, бо десятки тисяч відвідувань нашого сайту про щось говорять. Адже на ньому ми створили аудіоказки, щоб нашим з вами дітям було чим зайнятися в цих складних умовах, щоб вони їх слухали, вони за шкільною програмою, тож вони дійсно несуть користь. Так само ми і даруємо казки, і зустрічаємося з дітьми, і навіть об'єднуємо дітей в інших країнах. Це то, що я називаю бути корисним в тих умовах, в яких знаходишся. І я впевнений, що кожен з вас веде таку саму історію сьогодні. Тому ми сильні, ми спільні і ми єдині. І стали, я впевнений, що стали кращими за цей рік, сильнішими точно. І хотів би, щоб наступного року, в ці дні, коли ми зустрінемось в такому форматі, або може особисто, ми події цього року згадували як минуле, яке вже пройшло, а події наступні вже будуть кращими. Точно вірю, що так буде. І, але щоб закріпити, знаєте, думаю, що нам варто загадати одну єдину, нашу з вами єдину спільну мрію. Це буде наша різдвяна мрія. Ми за всіми традиціями мрій вголос не будемо про неї говорити, щоб не наврочити, але вона з нами єдина, спільна. Вона обов'язково тоді збудеться, і я вірю, що ми на неї заслуговуємо. Ще раз дякую вам, що ми були разом. Сподіваюсь, до наступних зустрічей, сподіваюсь, до того, що ми і надалі будемо корисними для вас, ваших дітей, для наших дітей. Тож, бережіть один одного, бережіть себе, даруйте більше тепла близьким та рідним, не лише в ці зимові свята, а й завжди. Тримайтесь один одного і бережи нас всіх, Боже, бережи наші родини і до зустрічі!